Привіт всім глядачам. Давно не було відео про мотоблок, не було, тому що він стояв. З огороду брудним він як виїхав, так до цього часу і стояв. Потрібно його вже в загальному помити, почистити. Також хочу заглянути до повітряного фільтра. Очистився він останній раз перед осіннім сезоном, тому, думаю, часу пройшло достатньо. Також зніму ось цю решітку, подивлюсь на радіатор. Може, там уже також потрібно продути, почистити, щоб зайвого він не грівся. І паливний фільтр. Також назбирався вже бруд. Думаю, не зайвим буде його промити. Також хтось із глядачів запитував, як працює зчеплення. Зніму ось цей захист, також ось цей. Покажу, як там все працює. Плюс подивимось, наскільки зносився ремінь за той час, що він у мене. Хоча я впевнений, що там повний порядок. Цей ось ремінь, його видно. Як приїхав, він трошки потрісканий, основа ще в нього ціла, тому думаю, ще він не один рік відпрацює. Запасний в мене вже лежить, але там, здається, китайський, тому думаю, що цей може проходити навіть довше, ніж той новий. Почну з повітряного фільтра. Тут потрібно відкрутити тільки ось цих два болта. І цей капот буде легко зняти. Так, це я повідкручував. Ось цей щось трошки ще його тримає. Мабуть, за резинку. Так, ось бачите, скільки тут бруду вже назбиралося. Спочатку тут уже попротираю, щоб не сипалось мені потім на фільтр. Непогано б таким би потужним компресором це повидувати. Але зараз його немає, тільки автомобільний. І він на що здатний, так це хоча б ось цей паперовий фільтр продути. Так, друзі, бачите, почистішало. В кожну щілину не буду залазити, туди й не долізеш. Все одно воно там дуже швидко назбирається. Зараз вже перед фільтром ще знімаю ось цю решітку. Дивлюсь, що робиться тут. Бо, як бачите, наверху назбиралося доволі багато бруду. Тому спочатку ліземо сюди. Що так затягнуто, аж прям клацає.
Так, з цієї сторони решітку також би трошки підчистити. Бачите, там от з бур'янів насіння. Все, що хоче, сюди залізе. І також тут, бачите, трошки вже є і по радіатору. Думаю, мабуть, буду пробувати цим автомобільним компресором, можливо, воно щось хоч трошки видно. Слабенький компресор для такого, але там далі в сотах воно, в принципі, чисто, він просвічується. Тому поки що так, можливо, буду біля більшого компресора, тоді продуму покраще. Зараз тут ще пообтираю, щоб було чистіше, щоб менше туди сипалось. Так, ну ось тут і все. Так, зараз переходжу до повітряного фільтра. Обітру також, щоб з цієї кришки не сипалось всередину, воно там не потрібне. Тут я добре затягував, щоб між резинками, ущільнювачами не проходив пил. Так, можна відкривати. Що у нас тут? А тут ще, знаєте, доволі чисто. Я думав, тут буде погірше. А ну. Але таке є, трошки торохтить. Зараз запускаю свого потужного компресора і повидуваю з нього. Так, також ще хотів заглянути тут поглибше. Опа.
Що нам тут скажуть? Зараз відкрию, бо однією рукою не можу. Так, трошки припідняв. Ага. Ну, тут, бачите, також пилу небагато. Тут є ось такий отвір, через який, як по циклону, воно скидає. Іноді, отак, як просто щось роблю, видно, як через цей отвір пил висипається вниз. Для цього тут зроблена ось ця крильчатка, і вона розподіляє все повітря, яке входить у фільтр. Частина виходить, що потрапляє ось сюди і просипається вниз. Доволі проста схема. Це не щось нове, не тільки на цьому Yanmar така конструкція. В принципі, доволі вона поширена. Тут, бачите, в патрубку чисто, пил він не пропускає. Деякі глядачі писали, що такий фільтр не справляється. Справляється він, в принципі, нормально. На наших ґрунтах, які б вони, в принципі, не були ті ґрунти, справлятись він буде. До речі, якщо у вас такий самий мотоблок або схожий за типом фільтруючий елемент, і раптом ви не знайшли, де можна знайти замінник або придбати, пишіть в коментарях, зорієнтую. Для мене це зайняло півгодини пошуку. Так, ціна вища за деталі до китайських мотоблоків, але я так думаю, що хто купує японське, той повинен розуміти, що і запчастини сюди будуть також дорожчі. Ну, але і якість, відповідно, буде також кращою. В моєму випадку цей елемент ще досить живий, декілька років він ще буде працювати, заміни поки що не потребує. Так, фільтр я вичистив, і поки він знятий, є доступ ось сюди. Можна тут ще також підчистити. Так, друзі, куди подоставав, тут все повичищав, можна, в принципі, збирати фільтр в зворотньому порядку, накривати, і буду переходити до ось цих щитків. Ще хотів звернути увагу на ось ці резинки. Дивіться, вони ще як нові, м'якенькі, не затверділи нічого. Якщо враховувати, що мотоблок з 92-го начебто року, то вони в ідеальному стані.
Треба отак трошки прокрутити, щоб воно все добре сіло на своє місце. Бо якщо тут підсмокче пил, будуть погані наслідки. Так, наступний фільтруючий елемент. І також корпус. Так, ну і все на місці, залишається закрутити. Ось і все, фільтр вже на місці. Це позакриваю вже в кінці. Зараз ось тут також трошки попротираю. Тут ось, бачите, тросик вимазався, але це я його змазував, тому нормально. Ще не переробив під нормальне кріплення. Отут не поставив такого наконечника, якого б сюди хотілося поставити. То можна зробити пізніше, на швидкість не впливає. Ось ця пробка, це заливна для КПП. Потрібно якось її тут трошки зробити щільніше, бо, бачите, дуже легко вона випадає. Може, з роками трошки втратила свою еластичність. Так, зробив ось так. Буде триматись. Так, ну більш-менш чистий, потім ще щіткою з фрези змету. Так, дивіться, тут ось клеїв оцю пластмаску. Скрізь тримається, ось тут поклеїв, тут. А ось тут не хоче. Потрібно буде переклеїти. Можливо, вже на другий раз прихватить так, що буде триматись. Так, все. Знімаю ці щитки. Дивимось, що там. І збираємо. Досить його вилизувати. Це та техніка, що повинна працювати, а не стояти, щоб її вилизували.
Спочатку цю малу кришку відкрию. Тут ще можна ставити додатковий шків, там, на косарку, наприклад, чи щось інше, що потрібно крутити як від лома. Так, і тут в мене одне ноу-хау, яке японцям і не снилось. Звеніла ця кришка, вже так, знаєте, аж в голові звеніло від неї. Тому я так швиденько, що придумав зробити, це поклеїв ізолентою і притулив, щоб воно не звеніло. І зовсім, здавалося, по звуку зовсім інша робота двигуна, коли воно не звенить. Ну там пізніше щось, думаю, придумаю покраще. Поки що воно побуде так. Головне, щоб не назавжди. Це великий. 12. Все, знімаю. Так, перший пішов. Тут маховик, он, бачите, також трошки пилу понакидало за нього. Ось ця кришка також вся брудна, то все протреться. Зараз ще знімаю ось цю. Бруньк. Ще щось компресія є. Так, відкрутив і цю. Опа. Що тут? Ну, також трошки є. Видно, що техніка працювала. Так, ремінь. Ремінь тут ще як новий. Маркування зверху. І маркування десь тут бачив знизу тільки що було. Ага, ось тут, бачите, є. Тобто ремінь ще жодного разу не сідав на самий низ, в саму глибину. Це непогано, бо якщо він його рідний, японський, здається, фірма Бандо чи Бенду, як правильно читати, не знаю. Ну, в принципі, це не важливо. Так, а ось цей потрісканий, але основа ще жива. Думаю, що може він ходити ще точно не один рік. Так, але він трошки попущений, тому я ось тут є натяжник. Зараз попущу, трошки підтягну, потрібно ось цей болт попустити і он тим трошки підтягти. І все налаштування. Єдине, що влазити туди трошки незручно.
Так, і як працює зчеплення? Висить тут ось такий натяжний ролик. Він на підшипнику 6303. Підшипник трошки вже є на ньому шат, ну, в принципі, він не збільшився. Він закритий. Я його трошки помазав, як перший раз розбирав. Вже як буде дужче зношений, тоді заміню. Це стандартний підшипник, коштує він недорого, там щось в районі, якщо взяти НТН, такий як тут стоїть, здається, там або гривень 200, десь так. Як працює зчеплення? Ось цей ролик через цей важіль, потім такий палець чи вал, як його правильно назвати, переходить на цю сторону. Ось ручка, підходить сюди тросик. Також тут ось ця пружина, яка тягне в зворотньому напрямку. Також разом, коли натискається зчеплення, натискається ще один такий невеликий важіль через ось цю пружинку, натискається ось цей і натискаються ручні гальма. Тобто ось так це зчеплення ввімкнуто. Ось так можна поставити, і він буде стояти як на ручнику. Коли натягується далі, вон там ролик той, він падає ще нижче. Якщо він стоїть ось в такому положенні, ремінь вільно, і ось цей шків просто на ньому прокручується. Бачите, він навіть зараз ремінь не шатає. Але коли відпускаємо зчеплення, ремінь затискається і все працює. Також двигун на рамі стоїть на продольних отворах, що ззаду, що ось тут спереду. Просто тут зверху не видно, бо тут ось ці пластини йдуть. Зараз, можливо, покажу з-під низу. Ага, так, вон видно. Тому, коли ремінь зношується або підтирається якийсь шків, то потрібно на оцих отворах просто двигун подати трошки вперед. Зазор між коробкою та двигуном трошки збільшиться, і все, ремінь можна так підтягнути. Зараз він ще нормально натягнутий, він ні пробуксовує, нічого з ним поганого не робиться, тому поки що буде працювати так. Коли я так натискаю, бачите, ролик він теж трошки грає, тому що грає ось ця пружина.
Поки він в нормальному стані, перетягувати його також буде зайвим, тому поки що буде працювати так. Тут все банально просто зроблено, тому не знаю, напишіть свою думку, яке зчеплення для мотоблока краще. Можливо, там на більші, на 16-12 кінських сил, можливо, вже потрібний дисковий. Як на мене, для 8 цього цілком достатньо. В принципі, ну, тут не наскільки таке вже аж сильне навантаження, що потрібен якийсь потужний механізм. Так, ну, здається, друге діло. На короткій відстані і на довгій. І прокручується він десь отак. Далі вже тугіше. Так, ну і думаю, щоб показати вже все, як воно працює, завів. І зараз вам покажу. Бачите, вентилятор крутиться, все тут нормально, маховик крутиться, а цей ремінь він стоїть. Відпускаю зчеплення і пішов крутитись. Ну і, наприклад, включаю фрезу і показую. І все крутиться. Ось так воно просто тут, без всяких дисків. На ось такому зчепленні.
Так, ось так воно тут все і працює. До речі, ось цей натяжний на вентилятор охолодження. Він пластиковий. Так, ну найголовніше, треба ж оцей бруд все й поприбирати. Бо я знаю, деякі глядачі можуть написати, ти що, купив японця і за ним не слідкуєш? Я вам скажу так, що 3 години в огороді, особливо якщо не буде дощів і буде такий самий пил іти, як і минулий рік, як в цьому весною, тут все таке саме буде, можна сказати, години за 3. Ну, ми ж сподіваємося, що у нас будуть іти помірні дощі, які будуть тільки користь робити для рослин та для ґрунту. Але щось їх таких поки що не сильно видно. В основному засуха. Ну, бак потрібно, бо це ж така важлива деталь. І в маховику, дивіться, тут ще ось, мабуть, щось я минулий раз не додивився. І тут ще така світла-світла земля, мабуть, ще з Японії. І на всіх оцих отворах. Це може трошки давати дисбаланс, тому тут потрібно вичистити. Бачите, про те, що я казав, є таке кріплення посадочне, щоб можна було поставити додатковий шків. Ну, наприклад, косарка, там ще щось потрібно крутити, можна ставити шків і працювати з іншими агрегатами. Так, ну що ж, почистішало. Нехай їздить, працює. Це ж не статуетка, щоб його кожен день протирати і облизувати. А, он там, бачите, пропустив.
Все. Ні. Порядок. Так, все, тут зібрав. Вже навіть і капот начепив. Залишається відкрутити ось цей фільтр, промити і поки що поставити назад. Ну, бачу, що він уже темненький, тому потрібно не затягувати і замінити. По розмірах я міряв, він точно такий самий, як китайський, тому можна поставити такий самий. Так, все, фільтр також промитий. Тут чисто. Дивіться, така штука, коли його ставиш на місце, тут залишається трошки повітря. І на цьому кранику є така класна штука, як спустити це повітря. Натискаю туди, повітря повністю виходить, і ніяких провалів в роботі вже не буде. І все. Так, ну що, фрезу ж, ага, бачите, що робиться тут? Прийдеться йти по воду. Поки стояв, трошки щось з неба падало. Прийдеться мити. Ну все, більш-менш чистий. Все, що хотів зробити, показати. На цьому буду завершувати. Найголовніше, щоб був порядок ось тут, тут та ось тут. Пишіть свої думки, коментарі, оцінюйте це відео. Радий, якщо воно було для вас чимось корисним. Дякую вам за перегляд.